Так, відкриваю, щоб показати, щоб не бути голослівним.
О-о-о! А ти можеш звук підкрутити?
Я накрутив ніби, ні?
Так, накручено звук. Він зараз почнеться. Зараз, бо то після певної паузи. Натискай.
Це Снігова королева?
Так, ти дозвол.
Ну, треба показати.
Так, це вона, так. Дивіться.
Це інтерактивна книжка.
Інтерактивна книжка.
Спасибі.
Будь ласка. Ти мені за Вишневецького зараз маєш розказати.
А я, а як так? Де камера ця, щоб показати?
Та вон.
Оця, та?
Да.
Ага, добре.
Я відійду.
І дивіться, ми можемо приблизити цю.
Що, не...
І е, можемо е, розчісувати волосся. Кайве.
Ого, я цього не знав.
Дути, надувати, натрушувати більше снігу рукою. Чи, е, бачиш, це дзвонить. А якщо сюди, то дивись. Зняти капелюхи.
Цього, цього я не знав всього.
Можна міняти колір е, плащика дівчинці. Можна зробити фотографію, наприклад. От дивися, раз. Ну, ну будь ласка!
Ні, я там, я там не гору.
Ну що ти, раз. Ось. І Роман Скрипін вже не просто Роман Скрипін, теле, теле, теле. А він просто вже батько цієї дівчинки. І вже можна послати зразу на Facebook фотографію, що будь-хто з вас, що ви вже просто герой книжки. І цей сніг буде завівати, і ще більше буде падати, коли ми будемо натрушувати. І м- тут, наприклад, дивіться, ми збільшуємо, і йде великий сніг, і грають органи у всіх вікнах передріздвяні.
Дівчата понабігли, глянь, все, шоковані.
Ну це ж краса. Або ми, якщо тут зробимо, відкриємо двері. Чуєте, а баба Галама, це я виходжу з дверей і зачиняю двері. А тут художники в книжці йдуть, які і малював цю книжку, і ще вони йдуть до мене. І тут в бабу Галамагу. Тут ще є купу всяких таких речей, але я вам покажу, наприклад, оцю. Дівчатка, ви можете хтось підійти сюди?
Ніхто.
Ні, звідти підійдіть, з того боку. Бо вам треба заглянути буде сюди в... Підійдіть.
Та пізно вже.
Дивіться, от загляньте сюди. Бачите, вас спотворює.
Там я. Гла.
Дзеркало ж троль зробив таке, що воно спотворювало. От якщо б ви, е, глядачі, подивилися, то в тому дзеркалі вас буде спотворювати, розтягати ваше обличчя, тому що той троль злий зробив таке дзеркало, що він хотів посміятися з усіх гарних людей, щоб гарні ставали негарними.
А чого ви мене туди не запхали?
І саме...
Давайте мене туди.
Ні, ну от... Е...
О, так там є справжній. Троль.
Десь, бачиш? Бачиш?
Та бачу.
І е, щоб, щоб посміятися з самого Бога він хотів.
Як на Фейсбуці.
І коли е, ці його Тролята несли е, на небо вже до Бога це дзеркало, воно не витримало напруги і розбилося на тисячі шкалок. Але уявіть собі, що це дзеркало і цей ефект роблять наші хлопці, які там по двадцять з чимось років, українські програмісти, і вони це роблять цифрами. Вони оцифровують. Це займає там кілька місяців, щоб, щоб зробити оце все, описати цифрами. Для мене вони, от, хто для мене справжній чарівник, це наші програмісти, тому що я в цьому взагалі ні бельмеса.
Знаєте, про що я хотів питати вас?
Але як, а, але дивіться, що, тут ми можемо міняти вуха, ну,
Малкович, як знаєш, він як Святий Миколай приходить і розважає довго.
можемо міняти колір, е, видно тут, так?
А ви, а виходя, а виходячи по дубі різочками настучить.
Так, чекай, чекай, опа. Можна отут потім будуть кораблики пливти е, в цих таких е, в руслах, і можна їх заганяти. А, зараз чекай, чекай, і ще одне, я вам покажу і все. Дивись. Отут ми беремо монетку. Дивіться. Дітки що робили Каю Герда?
І, і у вас списує з кредитної картки тисячу гривень.
Нагріваємо. Стоп!
Та.
Нагріваємо. Тут трошечки пече. Підносимо до вікна і протираємо, так як Кая Герда робив.
Йо.
І знову ж це таки, це ефект.
Слухай.
Такої книжки досконалої немає взагалі в цьому, тому що всі роблять за там сто доларів, а тут вкладена велика праця, що ми багато вкладено.
А скільки вкладено? А скільки вкладено?
Багато вкладено.
От, от, от стільки вкладено. Няу, та.
Бачите, як котик нявкає.
Ну тепер котиків, та. Давайте запостимо котиків.
То, дивіться, ось. Ага, треба спочатку висунути, і тоді ми можемо засувати в ці шухлядки все, що хочемо. Тут є купа ще ігор. Почекай, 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 дивись, дивись. От, наприклад, коли ми трусимо рукою, бачите, опа, пішов сніг, або дуємо.
Та не туди треба дути, дути треба вниз.
Ну, що не туди? А диви, дивись, який ефект. Це вперше, це ноу-хау. Тут пише стрілці, що твоє тепло поверне Кая. І якщо ми, тут Кая не видно. Якщо я прикладу пальця, дивіться, раз, і з'являється Кай. На тепло реагує. Тут є дуже багато знахідок е, от наших хлопців. От такі ходять, там такі з капюшончиками, йде собі хлопчина, ти думаєш, ну, а це генії ходять.
Да, це правда. А ви тут зі своїм Вишневецьким лізете.
Так.
Ти мені ще розкажеш за Вишневецького.
Да, ну,
Окей.
Це не без мене, це без мене, бо це мені важко іноді слухати.
Ні, так а що, він що, жив, коли був Вишневецький? Ти жив, коли був Петлюра?
Дивіться, метелик, коники бігають.
Книжки почитайте.
А це дракон, дивися.
Ні, ні, там камера.
Ага, ага. Дракон вже е, вогнем дихнув зараз. Бачите? Справжній вогонь іде. Тут це, це, це не... А, а коли ви хочете, ви собі вмикаєте цю мишку, і вона вам буде розповідати.
Окей, я не хочу вже знати.
Тихо, послухай.
Королевич І королівна.
Дивіться далі.
Герді знову довелося сісти перепочити.
Дивіться, і де я не класну пальцем, з того місця воно буде читати.
Крук замислено похитав головою і промовив.
Бачиш? З того місця, де я...
Можливо, можливо. Я гадаю, це був твій кай.
Я був режисером цього запису, я кількох акторів брав, і врешті Лариса Руснак і ще одна акторка дуже гарна.
Але тепер він, напевне, забув тебе, бо має собі королівну. Хіба він живе у королівні? Здивувалася Герда. А ось він повернувся пізно ввечері.
Я ще трошечки далі вам покажу.
Ні, я вже нічого не хочу знати за Вишневецького.
Ну почекай. Ні, Вишневецького.
Ви мене заспокоїли все.
Дивися, дивися.
Мене немає.
От подивіться, ще один ефект.
Закаркав. Моя наречена?
Ну почекай, ти вже не говорився. Е, отже, коли ми, е, тут лампа є, натиснемо на лампу і все гасне. І тільки лампа лишається. Це ж дивовижа. Е, або ми можемо, годинник у нас рухається. Бачите, це не малюнок. І якщо наклас, наставити його на дванадцяту рівно, то заговорять портрети. І все буде, все буде говорити. Ой, зараз що ж ти не говориш? Тут будуть всякі такі рухають. Стоп, де ти? Колесо. Тут, тут багато всього. Я, я ще одну гру і все. Все. А, ні, по дорозі покажу вам, наприклад, що можна міняти бороду цьому панові або зачіску.
Це дуже сильний спойлер.
Бачите? От як Юля Тимошенко, бачите зачіска? Патефончик грає, вимикаємо. І дивіться, що з хмари робиться. З хмари робиться снігова королева. О, ну справжні дива, ви згідні? Тут можна малювати. І при тому можна малювати різними способами. Найбільший спосіб мені подобається отакий. Ні, ні, не такий, не такий, не такий. Стоп, стоп, не туди класно. Ось, коли ти пальцем водиш, і з'являється малюнок Єрка.
Ага.
Я, я оповідаю, що я колись летів у Нью-Йорк, і біля мене сиділа мама з дівчинкою десь чотири рочки їй. І вона дві з половиною години гралася з цією книжкою. Я зрозумів, що це хороша книжка.
А до Нью-Йорку летіти дев'ять.
Ну, вона заснула. Знаєш, ну, вона ж не може так довго. Ні, ми, здається, з пересадкою летіли такі.
Ну, з пересадкою дванадцять виходить.
Ні-ні-ні, ну чекай, ну ми одним літаком.
Ну, шістнадцять буває.
Дивіться, отут є е, наш глобус, до речі, крутиться. Бачите?
І що там, Раша є?
Раша. Раші там нема. Там є тільки Україна і Данія. Дивіться.
Ге-ге-ге. Отак тобі, отак тобі.
Ти щасливий? Дивіться, я підтверджую це. Ось Данія. Ось, е, тобто, ось, ні, стоп, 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 бо я, я не дуже добре бачу, тут дрібний. Зараз прапор нам підкаже, що це. Це Україна. Тут, а тут Данія.
Да ні, трошки там, так.
Де вона, де вона, де вона? Ось вона є.
Ви бачили данський прапор, тому що данець написав казку Андерсен, а українець її намалював. Вежа буде пізанська е, рухатися, буде північне сяйво спрацьовувати. А тут є гра в слова, гра в літери.
Все, всі залипли вже.
Е, Тут дуже багато літер, і в нас не вийде, е, бо наш інтелектуальний рівень не дозволяє нам складати слова з восьми е, літер, ми з чотирьох. А ну, Романе, при тому, що хлопці зробили так, бачите, що ці літери як ковзаються, як на справжньому льоду, і одне од одного б'ються. А це півтора місяці один хлопчик розробляв, щоб вони так ковзали гарно. Яке це буде слово? Люди.
Мазь.
Добре, ну подивимося, чи ви маєте рацію, чи ні. Зараз ми поглянемо. Опа! А ну-ну-ну!
Ну, це наше улюблене слово мазь.
Оу! Оу! Ми перемогли! І, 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 тут, і тут тисячі, тут тисячі слів є.
Крем-мазь.
А є ще Рома. Рома Вишневецький.
Ну, ми не можемо спеціально е, вибрати, воно
Ага.
Є Данило Вишневецький.
само. Ми тільки не зробили цієї гри у японській версії, тому що треба знати, там зовсім інше написання.
Я з гербу Абдан.
А в Японії ця книжка була два тижні на першому місці. Вона є в чотирьох мовах.
Електронна чи а,
Електронна, оця, оця, оця сама версія. І це, і це дуже цікаво.
англійська ви маєте на увазі?
Ні, японська, у нас є японська версія, можна купити. Ми залучили японську акторку. Ми через японську фірму. Вони сказали, що це відома акторка по грошах. Це було, що вона точно відома. І вона начитала цю казку.
Скажіть, а що Трампа обрали президентом Америки? Ну, чого не вас, я не знаю. Ви, а, а чого ви не, не, не балотуєтеся в президенти?
Він не може. Він не може Америки.
Я, я...
Я сьогодні починав з того, що є практики і теоретики. І практик і теоретик в одному – це от Іван Малкович.
Отже,
Е, я, знаєте, я мав питання до вас одне важливе.
тут ще є, тут ще є, дивися, тут ще, тут ще є великі пазли.
Та досить мене вже задобрювати мене не треба.
Все, добре. Ну, та я не задобрю, я дивись, показав, щоб ти знав, що дитині показати.
Давайте, мене, мене... Та ви вже всіх тут, всіх щелепи відвисли, понабігли, дивляться і, чесно кажучи, не...
Покажу дитині.
Понабігло їх, ідіть
Дивіться.
Це А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА і Timecode, компанія, яка, от ми з нею разом все це робили.
працюйте.
Дивіться.